У Холодногірському районі тривають відновлювальні роботи на мережах холодного водопостачання. Бригада КП «Харківводоканал» опрацьовує заявку від місцевих мешканців. Комунальники оперативно усувають дефекти на магістралі, що живить частину району.
Наразі ми ліквідуємо пошкодження після звернення громадян. Оперативно звернулися, обстежили та почали до ліквідування пошкодження на водопровідній магістралі діаметром 300, яка питає частину Холодної гори та теплові мережі, які цю воду беруть, підігрівають та надалі постачають гарячу воду.
Подібних звернень харків'ян, що надходять на гарячу лінію 15-33, за добу може бути кілька десятків, кажуть на підприємстві. Тільки за цей рік, за даними КП «Харківводоканал», було опрацьовано 46 тисяч 300 заявок від містян. І попри можливі складнощі та регулярні повітряні тривоги, аварійні бригади продовжують оперативно виконувати заявки громадян.
Намагаємося якнайшвидше, да, після звернення виїжджає оперативна бригада, обстежує та надалі оперативно намагаємося ліквідувати, якщо це можливо, якщо ні, то відключаємо або заплановуємо на земляні роботи на наступний день там, або відразу після обіду.
При цьому, наголошують комунальники, під час ремонту намагаються робити все можливе, аби мінімізувати час відключення водопостачання споживачам.
Намагаємося працювати без відключень, як наразі, да, в цей же випадок, але бувають випадки, коли, на жаль, потребує відключення водопровідна магістраль для ремонту.
Окрім опрацювання щоденних заявок від харків'ян, комунальники займаються і плановими ремонтами. Адже попереду опалювальний сезон, тож міське господарство готується до безперебійної роботи взимку.
На даний момент силами району перекладено приблизно 1,5 кілометра водопровідних труб, замінено 38 водопровідних засувок, 41 пожежний гідрант, виконано поточний ремонт 168 водопровідних колонок. Труднощі – це поряд комунікацій, які проходять в землі, також глибина залягання водопровідних мереж. Ну, загалом це найбільше складнощі. Ми забезпечені механізмами, автотранспортом, так, ліквідовуємо спецодягом та матеріалами для ліквідації пошкоджень. Для ліквідації пошкоджень, да, ми користуємося сучасним матеріалом, який за даними виробника гарантує до 50 років гарантії експлуатації.
Марія Соловйова, Олег Синицький та Олексій Старенков. Харків. Новини.